Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні поговоримо про ось такий е, красунчик. Це мотоцикл TEKKEN на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Даний мотоцикл виконаний в таких кольорах чорно-помаранчевих, дуже сучасно та стильно виглядає. На борту в нього стоїть ось такий раді-, радіатор з охолодженням мастила. Двигун одноциліндровий, чотирьохтактний на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, досить потужний, карбюратор також на борту. В поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів їде даний мотоцикл бодро та досить цікаво. На сімнадцяти колесах даний мотоцикл стоїть. Що тут ми маємо? Маємо ми ще ось такі дві вихлопні труби, тобто роздвоєний вихлоп. Звук досить прикольний на свої двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Також дискові гальма позаду та дискові гальма попереду відторможуються чудово з будь-якої швидкості. Позаду у нас моноамортизатор стоїть, попереду вилочка перевернутого типу. Дуже комфортний мотоцикл, як по нерівностям, до речі, хоча резина в нього така, що нею, ну, створена вона більше для дороги, але по незначним нерівностям ним їздити дуже комфортно. Ну, до того ж, цей мотоцикл можна перевзути на більш кросову резину, і він буде себе почувати дуже добре, тому що, як ви бачите, він такий більше піднятий, весь, ну, тобто не, не, не прям спорт. Освітлення в нього тут багато. Ось одне з перших, що кидається в очі, це, ну, по-перше, такі виконані, типу як воздухозабірники, але це більше для краси зроблено, для дизайну. Поверху у нас тут така стрічка, яка освітлюється, такий денний ходовий вогонь. По бокам на ось цих е, захистах стоять противотуманні фари лінзовані, дуже прикольно виглядає. Ну і сама е, фара лед оптика В цілому дуже комфортний та прикольний мотоцикл. Давайте перейдемо до його салону, скажімо так. Тут у нас є багажничок, який можна, на який можна щось покласти, підвести і так далі. Двомісне сидіння, комфортно сидіти як пасажиру, так і водію. Для пасажира тут ще виконані ось такі поручні, за які він буде триматися. Також відкидні ось такі підніжки для пасажира. Два пульта комплектуються. Сигналізація можна завести з пульта, тобто це все тут є. ю ес бі-шка на кермо виведена. Ось така електронна приборна панелька. До речі, мені в Тейкінах дуже подобається така панель, тому що ну, вона навіть анімована цікаво. Ну, це такі, як правило, такі анімашки більш в е, дорогих моделях мотоциклів. Ну, ось Тейкен е, виконав е, таку практику і в своїх мотоциклах. Це в нас вімкнення, вимкнення противотуманок. Ну і все тут, як зазвичай, тут немає про що, в принципі, розказувати. Тому, друзі, ось такий мотоцикл є в наявності. Можете за деталями звернутися за посиланням під цим відео, оглянути його ціну на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую всім за перегляд, поставте обов'язково лайк та напишіть коментар, як вам цей мотоцикл. Ну і до нової зустрічі!